Ви, напевно, бачили, як пучки сонячного світла пробиваються крізь хмари або крону дерев. Якщо на шляху світла поставити непрозорий екран і зробити в ньому маленький отвір, то світловий пучок буде дуже вузьким. Так само вузьким є і світловий пучок у лазерній указці. Вузькі пучки світла називаються світловими променями. Саме вони вказують напрямок поширення світла. Світлові промені показують, як поширюється світло у просторі. Якщо на шляху світла не буде перешкод або неоднорідностей, то промені будуть прямі. В однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. Однорідним середовищем є нерухомі повітря або вода за умови, що по всьому об'єму в них однакова температура. Якщо, наприклад, температура повітря в різних шарах відрізняється, то воно стає неоднорідним. У такому повітрі світлові промені вигинаються і утворюються міражі. Морська вода різної солоності також є прикладом неоднорідного середовища. У такій воді світлові промені також вигинаються. Ще в давній Месопотамії за 5000 років до нашої ери люди знали про прямолінійне поширення світла. Про це писав ще засновник геометрії Евклід. У давньому Єгипті цю властивість світла використовували під час будівництва пірамід. На будівництві і зараз використовують прямолінійність розповсюдження світла, перевіряючи рівність поверхонь лазерним рівнем. Усі ви бачили тінь від предметів. Це ділянки, куди світло від джерела не потрапляє. Тінь утворюється тому, що світлові промені поширюються прямолінійно і не потрапляють за край предметів, які опиняються на їхньому шляху. Форма тіні нагадує форму предмета, тому до винаходу фотографій часто робили так звані портрети-силуети, обводячи тінь, наприклад, голови, освітленої збоку.
Освітимо тіло джерелом світла, ми помітимо чітку тінь від предмета. Якщо освітимо те ж саме тіло під іншим кутом, знову побачимо чітку тінь від предмета. Інша ситуація виникає, коли ми освітимо предмет двома джерелами світла. В цьому випадку, крім тіні, ми ще отримаємо півтінь. Півтінь – це ділянки, куди світло потрапляє від одного з джерел світла. Ви вже знаєте, що місяць обертається навколо Землі та разом з нею навколо Сонця. Періодично під час такого обертання він, місяць, займає положення між Сонцем і нашою планетою й затуляє для жителів Землі сонячне світло. У цей час відбувається сонячне затемнення. Можна сказати, що місяць відкидає свою тінь на поверхню Землі. Відповідно до того, наскільки місяць закриває сонячний диск, існують різні типи сонячних затемнень. Повне сонячне затемнення відбувається, коли Сонце, Місяць та Земля вишукуються в одну пряму лінію. На невеликій ділянці земної поверхні на кілька хвилин ніби настає ніч, оскільки для жителів, які там мешкають, місяць повністю блокує сонячне світло. Неповне сонячне затемнення відбувається, коли місяць перебуває трохи збоку від лінії Сонце-Земля. Якщо ж місяць під час свого обертання навколо Землі опиняється на лінії Сонце-Земля за нашою планетою, а не перед нею, то потрапляє в ділянку її тіні. Відбувається місячне затемнення. Під час такого затемнення ми бачимо тінь Землі, що падає на місяць. Місячні затемнення також можуть бути повними або частковими. Це коли лише частина місяця потрапляє в тінь Землі. Спостерігати за місячним затемненням можна на всій півкулі Землі, що повернута у цей час до місяця, на відміну від сонячних, які видно лише на обмеженій території. До зустрічі! Нехай у вас кожен день буде без затемнень!